Ви на каналі Дніпрозапчастина, з вами Оксана. До гумових килимків ми вже всі звикли, до е, заводських. ю ем зет, ем те зет, Т сорок. Зараз поясню, як у нас відбувається замовлення е, по килимкам Ева. Покажу зразочки, е, кольори, е, і кантик, і матеріал. Е, значить, для кого це новеньке слово Ева? Ну, хто не знає. Ну, це не та Єва чи Ева, яка спокусила Адама. Це е, просто абревіатура з трьох літер. Етилен, вініл, ацетат. І все. Скорочено буде Ева. З цих штук, ну, хто бачив ось в розмірі, це такий этот, полімер. Е, з них роблять навіть гумові капці. Е, про окремі властивості матеріалу ми можемо з вами поговорити. Напишіть, кому це цікаво, але можете і самі почитати. Е, значить, показую е, зразочки е, іменно по кольорам. От, наприклад, сьогодні в мене замовили на Т сорок килимок ось такий от червоний і е, з чорним кантиком. Ну, це, звісно, буде доволі стильово виглядати. Е, не, не всі, ну, в основному, звичайно, всі, ну, там, темний, я не знаю, чорний, сірий, але такі варіанти є також. От, наприклад, синій і червоний. Ну, я думаю, це круто буде виглядати. Стосовно мити їх також дуже легко. Тепер стосовно е, замовлення. На даний момент це те, що зразки, це, ну, наш основний профіль, це е, ю ем зет, ем те зет, мала велика кабіна, старі нові зразки. Ось тут у нас лежать гумові ю ем зет, Т сорок, Т двадцять п'ять, там лежить е, до білоруса, там лежить з двох половинок. Тепер ми з вами спочатку виясняємо, яка у вас техніка і іменно яка кабіна. Тому що є нюанси там на стартері, на пускачі, різні постаменти, відповідно, різні вирізи. Ви обираєте колір, значить, синій, сірий. Він не зовсім зелений, ну, просто камера так передає. Це колір хакі, ну, такого захисного кольору, дуже класно виглядає. Чорний, коричневий і червоний. Відповідно до нього кантик обираєте. Чорний, синій, червоний, зелений. Тобто, ну, на, наприклад, там класику жанру це чорні килимки. Ось вони тут нашиті, тому що, ну, це топ замовлень, ну, це, наверное, хто не хоче заморочуватися і думає, що це буде забруднятися, хоча їх дуже легко за ними доглядати. Наприклад, наприклад, ем те зет, ну, зазвичай там він синій, да? Ось, наприклад, чорний берете і обшиваємо його отак ось, ну, вони тут всі закріплені.